Усім привіт, друзі! Якщо ви є капітаном в Discord Sei Network, то ви 100% часто задавались питанням, як стати майором, як піднятись на одну ступінь вище. Тому я зібрав досвід майора і розповім вам, як можна отримати цю роль. Спочатку варто нагадати, що головна задача captain, тобто капітана, це створювати крутий контент і бути активним або ж допомагати новачкам в чатах. Щоб стати майором, треба додати до цього списку дещо особливе. І зараз я говорю саме про креатив. На жаль, його не вистачає багатьом капітанам, і лише ті, хто мають цю рису, в більшості досягають рівня майора. Для кращого розуміння давайте розберемося декілька прикладів креативу. Саме таких captain, тобто капітанів, які завдяки своїм креативним роботам стали майором. Отож, приступимо. Одна із найцікавіших робіт – це міні-гра, створена учасником Боруто. Так, це складний доволі продукт, але він вартий того, щоб вас відразу вибрали майором. Отож, в чому суть заключається цієї гри? Ми натискаємо на старт, далі обираємо певну карточку і переходимо ось на усі ролі. Для того, щоб перейти, наприклад, на Sailor Card, ми натискаємо на кнопку і, відповідно, бачимо цю картку і бачимо короткий опис, що нам потрібно зробити. Наприклад, переходимо далі, нас цікавить той самий майор. Переходимо на Select Major Card і потрапляємо на опис саме майора, як він позначається, що потрібно робити. Так, це крута доволі робота. Також деякі учасники робили сайт для ком'юніті, це також дуже крута робота, відповідно, це називається креатив. Вам потрібно створити щось таке, що не було раніше, нестандартні інфографіки, нестандартні статті або пости, а саме щось цікаве. Наприклад, я просив майорів, коли ще був капітаном, просив майорів, щоб вони дали мені відгук, як вони ним стали, що потрібно робити. Це також одна із унікальних робіт, про яку мало хто знає. Наступне, що нас цікавить, це актив. Але не зовсім актив, а допомога в чаті новачкам, які постійно шукають відповідь. Ми, наприклад, не просто спілкуємось, а допомагаємо. Наприклад, в General чаті чи то саме українському чаті є багато новачків, які питають прості питання, їм потрібна допомога, те ж саме як стати капітаном і так далі. Відповідно, ми шукаємо ці питання, відповідаємо, завжди буваємо активні і нас запам'ятовують. Коли нас запам'ятовують, це практично пряма дорога до майора. Але зверніть увагу, що ваші повідомлення мають бути чіткими і зрозумілими, оскільки новачок прийшов на сервер Discord перший раз і не завжди розуміє усі поняття. Таке також буває. Потрібно дати пояснення, щоб у користувачів було повне поняття, чому саме так йому треба зробити та інше. Особливо це стосується ролі офіцера та майора. Також є третій спосіб, завдяки якому можна отримати завітну роль майора, але про цей спосіб мало хто говорить. Це крута пропозиція щодо покращення Discord. Що я маю на увазі?
Ви можете запропонувати команді створити певну подію чи канал, який ви, наприклад, зможете допомагати вести. Візьмемо, до прикладу, мою розробку, це щоденні знання або ж тижневі знання. Кожного дня або тижня ви будете готувати стислий короткий текст на певну тему про Sei, і це буде приносити користь для сейлерів, оскільки вони будуть підвищувати свою обізнаність про Sei Network. Хіба не круто? Насправді це один із прикладів, їх може бути безліч, головне, щоб у вас була крута ідея і конкретний план, як це реалізувати. Також ви можете подивитись на сайт, вам щось може там не сподобатись, або ви думаєте, щось можна покращити, щоб набагато виділило цей сайт серед інших, і ви можете спокійно написати це в гілку Suggestion або General Chat і обов'язково позначити модераторів, або написати їм в приватні повідомлення, і вони вам залюбки дадуть відповіді. В загальному можу додати, що ви можете вибрати будь-який спосіб, який вам подобається. Головне, щоб те, що ви робите, приносило користь проекту, і він точно вас віддячить. Робіть це з креативом і від душі. Якщо ви сумніваєтесь в своїй ідеї, то можете написати будь-якому ком'юніті-менеджеру і запитати, чи буде ваша ідея хорошою. Вони з радістю дадуть вам фідбек. Отож, ми розібрали основні способи, як стати майором Sei Network. На даний момент 21 лютого, до відкриття форми на майора залишилось небагато часу, тому якщо ви не впевнені в тому, що можете стати майором, просто продовжуйте працювати, і на наступний місяць я впевнений, що з цими порадами ви зможете стати майором. До зустрічі!